Всім доброго дня! Волинь Агротех вітає. Привезли на продаж John Deere десять сімдесят п'ять. Попередні розлітилися як гарячі пиріжки. То черговий такий комбайн на довгі вигрузні, коробка новішого типу, рычаг переключання передач біля коліна, датчики на стійці, реверс в гарному стані, весь в оригіналі. Зараз покажемо, обійдемо по кругу даний комбайн. Цілий, рівний. Фарба гарно збереглася на ньому. Він не крашений, весь в оригіналі. Що б там не писали, писаки, які завжди пишуть, що те перемальоване, те, якщо воно є щось фарбоване, то я кажу. Комбайн в оригіналі. Труба вигрузна максимально довга, рівна, ціла, без накладок. Задня резина нова. О, тут який стан. Передня двадцять три і один на двадцять шість. Стан наклонної. Фарба присутня на планках. До кінця тут ще не повитирано. три тисячі шістсот мотогодин напрацювання. Бляха не перестеляна в оригіналі. Комбайн вісімдесят дев'ятого року, останній рік випуску. Дивіться, який тут стан. Тут все як нове, як збереглося. Абсолютно ніде немає ржі. Елеватори, все ціленьке, бак не поржавляний. Все блистить. Тут все ціле. Тут який вигляд. Гідроакумулятори присутні. Тут в тих углах скрізь все, ржі немає. Так виглядає підбарабання. Рівненькі, дроти гарні, не побиті.
Грохот знизу. Тут во все, як дзеркало. Зірочка. Фарба ще присутня, до кінця не витерта. Шнеки не гострі. Так, січкарня. Стан ножів, ножі нормальні ще. Бляха теж під січкарнею. Не витерта, дзюр ніде немає. Соломотряси. Цілі, рівні. Люфтів фактично нема, можливо, щось мінімальне. Решетна рамка ціла. Решета теж. Все регулюється. Стан просто супер. Так, до варіатора йдемо. Видно, який стан фарби. Варіатор. Маховик. Фаси всі добрі. Трісканих немає. Двигун сухий, потьоків теж ніде немає. Соломотряси зверху. Вал є. Дроти маю, можу дати на ворушилку. Так, йдемо до кабіни. Кабіна. Ніде не обдерта, повністю ціленька в оригіналі. Потолочок заводський, все ціле.
Рычаг переключання, як в одинадцять сімдесят сім, новіший тип. Датчики всі тут на стійці, показчики. Гідравлічно переводить обороти барабана. Мотогодини три шістсот двадцять три. Дійсно, класний стан комбайну. Так, ну вроді все показав. Зараз ще зніму відео жатки, покажу, жатка там є на візку, жатка чотири двадцять. Дійсно, класний стан комбайну. Новіший тип. Весь в оригіналі. Отже, кому цікаво, дзвоніть. Доставка в нас є. Ідемо зараз до жатки. Так, ще лишилось у нас пару комбайнів. одинадцять сімдесят чотири, тридцять дев'ять тисяч на віддачу. чотири двадцять Шумахер на кардані з двадцятої серії. Домінатор сімдесят восьмий Класік тридцять вісім тисяч. сімдесят четвірка з чотири і два тридцять вісім. І одинадцять сімдесят сім сорок два з чотири вісімдесят. Решта продане вже. Це жатка до нього. чотири двадцять на візку. Пальці для підбору. Ділітелі там в жатці. Шнек в такому стані, цілий, рівний. Коса запаса, запасна присутня. Резина добра на візку. Реверс електричний, як в класа стартер, маховик. І є вам викрутка назад. Отже, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Заведем, прокрутим. Бо комбайн дійсно вартий уваги. Новий тип. Двигун працює чітко, не димить. Класний комбайн. Все, до нових зустрічей.